Всім привіт, мене звати Тарас. Я дуже радий бачити вас себе на каналі. Значить, сьогодні ми продовжуємо знайомитись <clears throat> з людьми, перепрошую, з людьми, які роблять самі такі класні, самі завантажувані ігри на світі для Android, от, для платформи Android. От, і сьогодні в нас п'яте місце по кількості завантажень на Google Play. Це компанія Zynga, або Zynga, навіть не знаю, як воно правильно називається, правильно читається. Ну, давайте перейдемо до цих ігор. Перша гра — це Stampede Run. Stampede Run. Вот. Вот так от приблизно треба бігти, теж всякі бонуси збирати, перепригувати через таких от биків, не побоюсь цього слова, обминати оцих от людей, що теж втікають від цих от биків, перепригувати машинки, от, повертати деколи треба, тому що не можна бігти весь час по прямій, і скользити через низ, ну, типу низом, отак. Тоже непогана досить ігра, можу сказати. Stampede Run. От дуже тяжко назва дуже тяжко йде. Ну, це була ігра Stampede Run. Далі буде в нас Kre-O. Ігрушка Kre-O від фірми Zynga. П'яте місце займає, дуже багато завантажень зі всього світу. Перша місія. Треба нам, я так думаю, захистити банк від грабіжників. Давайте подивимось. Ага, а де ж ми? Поки що нас немає, видать. О, прилетів Супермен. І треба, значить... От він стріляє по цих чуваках. Треба забити 15 людей, але, бляха, це досить тяжко, я так думаю.
Досить тяжко. Ну, в смислі як, це не досить тяжко, це досить довго, довго треба їх мочити через те, що урон, який наноситься оцим от пестиком, не дуже є такий великий. Все. Пройшли ми цю місію. Якось так. Полетіли ми далі. Ну, отака от ігра. Тут ще дуже багато місій, так що заходьте, грайте і вигравайте. Так, далі у нас Hit It Rich. Ігра, типу, на слоти, і тут самі різні оці от слоти можна. От бачите, Duck Dynasty, Sex and the City, от Terminator, Арні Шварценеггер, от Ted. От, тут от такі от три клітинки, вони в ряд ідуть, і треба от нажимати на цю кнопку, що називається Spin, і міняти, і міняються, значить, значки, і тут можна збирати різні бонуси. От тут бачите, level збільшується, набирається досвід, і можна покращувати свої справи. Ну так, все досить просто, бачите, одною кнопкою можна керувати. Ну, значить, це от така ігра була Hit It Rich. Далі піде Eden to Creon. От починається ця ігрушка. Значить, треба будувати типу своє здання, ну може це рослини якісь, щоб покращувати свої справи, щоб розширювати свою територію. От це все діло так от можна будувати. От побудували ми одне, побудували ми іншу. От, бачите, оця от вишка знищилась. Це досить класно, нам дали 5 рубінів якихось. Давайте ще далі будемо розвивати свою територію. От ще одна вишка знищилась. От по такому принципу, значить, треба тут воювати. От бачите, бонуси, покращення, апгрейди, тут можна level набивати, бачите, level up. Все досить класно продумано. Далі буде ігра Duck Slots. Вибирається ігра і крутиться. Тоже ігра слоти, тут комбінації різні. Управління теж одною кнопкою, треба spin брати. От spin, от у нас level збільшується, покращується. Досвід, відповідно, стає більшим. От бачите, які комбінації. Отак можна будувати, можна отак.
О, все. От такий от double tap. От. Ну, по такому принципу можна грати в цю ігру. Далі у нас іде Castleville від компанії Zynga. Вот, значить, у нас така от локація. Треба спочатку відбудувати свій дім. От ми відбудували свій дім. У нас тут якісь бонуси зараз випадуть. От золото. Можна потім на нього щось купляти. Так, давайте подивимось, що ми можемо купити. Ага, поки що нічого не можна. Ну, це на перших порах, я думаю, а потім можна буде збирати всякі класні і корисні штуки. От, бачите, яблука можна зібрати. Оп, ще яблука зібрав. І, відповідно, можна їх продати. От, це на ринок і можна продавати яблука. Ну, от така от ігра. Це була Castleville. А далі у нас буде Bubble Safari. От в такому от режимі треба грати. Окей. Вибираємо рівень. Оп, перепрошую. І отак, значить, стріляти треба. Ой. От колір тут в мене жовтий, жовтий цей кружечок жовтий, і треба стріляти по жовтому. От, і він пропало. Пропало все одного кольору. От, і знов пропало все одного кольору. Бачите, все досить просто. Все. Не думаю, що будуть якісь проблеми. Ігра досить класна, досить така яскрава, навіть незважаючи на всю її простоту. От, значить, у нас був огляд самих кращих компаній, самих кращих розробників для Google Play. І була в нас компанія Zynga. Ви ознайомились з такими самими класними іграми цієї компанії. Значить, це була компанія Zynga, в неї було 5 місце. Наступний раз не пропустіть 4 місце рейтинга розробників для Google Play. От. Ну, а я на цьому прощаюся. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте лайк, або підпишіться на канал, або залиште свій комент. Всім пока!